Доброго дня, шановні підписники! Вітаю вас з першим днем Нового року і бажаю, щоб він був успішним і мирним. І хочу вас підтримати у цьому році і дати вам трошки натхнення у новому 2026 році. У свій час ще в школі я була учасницею шкільної, районної і обласних олімпіад і неодноразово займала перші місця. Саме з написання творів, текстів, ну, як це було в школі. Але свій талант я якось так склала в коробочку і поклала на поличку і забула про нього. І ось колись на зустрічі, на цікавій зустрічі з Маргаритою Січкар, вона мені сказала: «Оксано, тобі треба писати тексти, пиши есе. Просто пиши, складай і таке інше». Але я не думала, що я можу стати авторкою книги. Але війна надихнула мене на створення проєкту «Ріелторські історії, написані війною». Для цього я закінчила курс «Риба» з написання книг, курс «Літосвіта» з просування книги. От, обдзвонила 150 ріелторів, і 18 із них згодились написати якусь цікаву історію із свого життя, скажімо так, ріелторського життя. І ця книга була створена для підняття іміджу ріелторської професії. От. 6 місяців чи 7 пішло на цю книгу, і вона є. «Ріелторські історії, написаної війною». От, і видала цю книгу Спілка фахівців з нерухомості України, а я була автором проєкту. От, і проєкт був настільки успішним, і це так було зворушливо, коли ріелтори підписували цю книгу один для одному, а мені навіть дали отаку зірку. І ось в одну хвилину я із своєї мрії стала зіркою з написання книги. Тому хочу вам сказати, якщо у вас є мрія, ідіть до неї впевнено і не зупиняйтеся. З Новим роком, миру, любові і добра в новому році!